Поговоримо про РПС <clears throat> від Molli. Значить, виготовлений він із оригінальної кордури. Оригінальна стропа Мардок використовується, Woojin фурнітура, не світиться в прилад нічного бачення, має додаткові двохщільовки для фіксації саме плечової системи. Всередині є з'ємні демпфери. Ви їх розташовуєте так, як вам по вашій анатомії. Я використовую середній, більш піднімаю нагору, щоб він вкладався в поясничний цей прогиб, так би мовити. Довжина пояса регулюється. Він є в розмірі M і в розмірі XL. В базовій комплектації він всередині має ось такий демпфер і пластик. Це для того, щоб під вагою підсумків він не перекручувався і не змінював форму. А також в цю кишеню можна вставити і балістичний пакет першого або другого класу захисту. Дуже зручний анатомічний пояс від Molli.